Радіо на дотик. На дотик.
Благодійний фонд, який виник, власне, для того, щоб допомагати армії українській.
Так, звісно.
Розкажіть, будь ласка, да. Розкажіть, коли і чому виникла ідея робити те, що ви робите зараз?
Ми розпочали свою діяльність ще в 2014 році.
Ясно.
На той час були трошки інші задачі, інші цілі. Тоді потрібні були нашим хлопцям автівки, пікапи, ну, також як і зараз.
Угу.
Але тоді були важливі для них більше такі вид транспорту, як автомобілі, які мали многофункційне значення і могли перевозити вантаж, могли перевозити особовий склад, могли використовуватись як штаб. І ми працювали більше над такими автівками. З 2014 року по 20...
Працювали в сенсі, їх ладнали, такі автівки, переробляли ті, що були, чи як працювали?
Так як у нас було, та й як і зараз, у нас дуже багато однодумців, ми купували автівки за власні кошти.
Угу.
За власні кошти ми їх допрацьовували, робили ті або під інші задачі, які ставили перед нами наші військові, і передавали їх безкоштовно.
Угу. Угу.
До 22-го року ми не так багато, ми зробили 41 автівку і змогли передати.
Ого.
24-го, о 7 ранку нам перетелефонували наші старі знайомі, це наш запорізький воєнкомат, і просто в приказному порядку сказали, що до вечора повинно бути готові дві автівки, два джипа, для того, щоб можна було оперативно видвигатися в ту чи іншу сторону і швидко реагувати на ті події, які відбуваються.
Угу. Тобто ви вже в 7 ранку 24-го все знали?
Так, 7 ранку, да, нам вже дали першу команду на будівництво цих автівок.
Угу.
Розпочинали ми цю, ну, звісно, з тими людьми, з якими розпочинали в 2014 році. Нас всього було 4 людини.
Угу.
Це один із нас всього-навсього професійний автомеханік, інший стоматолог, третій взагалі шеф-повар, і я такий от фермер.
Угу. Угу. Так.
Розпочали ми свою роботу, і буквально до 1 березня в нашій вже, скажімо, вже не маленькій команді нас було вже 8 чоловік.
Угу.
Люди дуже швидко підтягнули, зрозуміли, що треба щось робити, інакшого виходу взагалі немає.
І це вже були автомеханіки, чи теж підтягнулися всіх професій?
Ні, це були ті, підтягнулись хлопці, ті, які, ну, розуміють, що в них є руки, є голова і дещо розуміються в автотранспорті.
Угу. Угу. Угу.
Були на той час і думки, і бажання навіть було вивезти родину свою там подалі.
Угу.
Але родина така ж сама, як і наші всі однодумці, наші практично всі, ми ніхто не виїжджали, вони як з першого дня допомагали нам, так і допомагають.
Так.
Звісно, потім, коли нас стало трохи більше людей, то у нас такий невеличкий гараж, там приміщення 10 на 11, ми зрозуміли, що ми вже не встигнемо, тіснувато, да.
Угу. Тіснувато вам? Угу. Угу.
Тому що до 30 березня 2022 року ми кожен день віддавали по одній автівці нашим військовим. Тобто у нас був план одна автівка в день.
Ого. В день, ого. А ось чому ви тепер кажете, що тоді ви мало ну, небагато, 41, що це небагато з 14-го.
Так, да, ми до кінця березня вже зробили більше, ніж за ті 10 років.
Ага. Попередні роки. Угу, угу.
Так.
І це були тільки машини, ще не було градів там.
Ні, це не було.
Так.
У нас вже сформувалась команда вже близько 10 людей. Так як ми, ну, в нас 99% ті, що знаходяться в фонді працівників, однодумців, це фермера Запорізької області і Донецької області.
Угу. Ага.
Тобто хлопці, які розуміють на любому виду транспорту, і на легковому, і на тяжкій, і на тракторах, на тому ж самому танку.
Так, так. Ага.
Тому ми прийняли таке рішення, що нам потрібно збільшувати наше приміщення. Ми звернулись в ряд підприємств на території Запоріжжя, де можна нам облаштувати наш такий центр, де б ми могли більш потужніше і ефективніше працювати.
Угу.
Не в виді реклама, але тим паче компанія ДТЕК відгукнулися і люб'язно надали нам приміщення на одній з своїх територій.
Угу. Ага.
І ми там розпочали працювати.
Угу.
Там приміщення вже були досить
Підготовлені. Ага.
з більшою площею, тому що ми могли приймати не одну, не дві, три автівки, а могли вже приймати там 10 автівок.
Ага.
Декілька хлопців наші, які в них була відповідальна задача, вони їздили по всій Україні і закуповували автівки в центральній Україні, в Західній Україні, купували і джипи, і буси, для того, щоб можна було їх потім дообладнати і передати нашим захисникам.
Угу.
Також скажу чесно, відверто, що дуже, дуже було приємно до кінця 2022 року те, що дуже велика кількість, ну, якщо бути таким точним, то 47 автівок нам безкоштовно передали громадяни Запоріжжя, Запорізької області, просто безкоштовно.
Угу. Для...
Вони десь почули, хтось їм підсказав, що є там от люди, які там займаються, вони просто приїжджали, віддавали свою автівку, техпаспорт, ключі і просили ті 47 автівок, які передали громадяни Запорізької області
І віддавали свої авто. 47, ух ти. Для потреб фронту.
для потреб фронту. Коли ми зрозуміли, що нам потрібно якось себе вже представити більш офіційно, тому що дуже багато військових частин робили запит про те, що їм потрібна автівка, але автівки повинні надходити на військову частину, щоб могли поставити її на облік.
Угу. Угу.
Так як ми були
Просто людьми.
просто людьми, да, то, звісно,
Ага. Інституціалізації ніякої не було, організації не було.
да, то нам, ну, звісно, прийшлось стати благодійним фондом офіційним.
Ага. Стати благодійним фондом. Ага.
Перші там неділю-дві всі хлопці, які приїхали, прийшли до нас в фонд, ми всі свої автівки продали, і на виручні кошти ми купували вже, звісно, дешевші, але ті автівки, які потрібні були нашим хлопцям.
Ну, а як виникли вже РСЗВ? Як виникли гради?
Во. А от коли ми зробили наш офіційний фонд, коли ми зробили наш логотип і поїхали перші автівочки наші з нашими логотипами, до нас під'їхали військові, кажуть, ми бачили логотип, ми бачили вашу роботу, що ви з автівок, ну, робите там, ну, такі файні речі, і для вас там сварка-болгарка і щось переробити нестандартно.
Угу.
Ми зрозуміли, що для вас це не буде великою проблемою.
Угу.
Ну, ми запитали, звісно, що таке може бути ще цікавого, що ми ще не робили. Тому що нам там зробити із, там, грубо говоря, з «Жигулів» пікап на сьогоднішній день не є там великою проблемою. Вони нам показали, що десь там в далекі часи хтось ще там при радянських часів робили в Харківському і Київському інститутах такий проект, як міні-РСЗВ на базі вантажної автівки.
Ага.
Тому що стандартна РСЗВ – це град.
РСЗВ, реактивна, град, да.
Да.
Реактивна система залпового вогню.
Да, вона облаштована, ну, в Радянському Союзі була з тих часів, випускали вона на 40 направляючих труб, Польща випускала на 46, є там ще страни, які випускали до 50 таких направляючих. А була розробка зробити там 2, 3, 4, вроді якби, щоб воно було мобільніше і для економії.
Ага. Ага. Легша трошки.
Так.
Ага. Ага.
Чертежі вони нам привезли, ми їх подивились. Ну, якби
Серед вас нікого, хто б розумівся в артилерії, я так розумію.
ні, нікого.
Так, так.
Взагалі нікого не було. Для нас це було дійсно, і те, що нам сподобалось, що от, да, нас хлопці нам таке запропонували, що ми такого точно не робили.
Таке ви ну, да. І так довіряють, да. І це цікаво. Ага.
Коли ми передивилися ці чертежі, почали там з бумаги вирізати, дивитись, як воно буде виглядати вживу, там хоча б там що-небудь. В нас в команді і тоді, і зараз працює мій син Максим. Зараз йому 19 років, тоді йому було 18 років. І він на сьогоднішній день ще є студент, навчається в Дніпропетровському вузі на галузеве машинобудування.
Ага.
І він з дитинства, ну, досить так файно відноситься до техніки, багато чого сам робив.
Цікавиться і розуміється, так. Ага.
Да. А так як в кожної людини до війни було якесь своє хобі, а от я, наприклад, з нашими запорізькими однодумцями, ми були джипери. Ми на джипах виступали в офроуді по всій території нашої країни, приймали активну участь, є офіційними членами Федерації автоспорту України.
Ага. Ага.
Є багато кубків, медалів, і тому, що таке джип, що таке автівка, як вона, що таке
Повноприводна, да. Ага.
повнопривідна або там інша автівка для того, щоб вона могла виїхати з пункту А в пункт Б і повернутися в пункт А, ми це добре розуміємо.
Угу.
І коли син сказав, що ці чертежі, які там робили інститути, вони ненадійні і вони не витримують той навантаження, яке від них вимагається.
Вимагається, ага. Ага.
І також він нас тоді трохи пристидив тим, що каже, ви ж фермера, ви працюєте в сільському господарстві, а в сільському господарстві там повинно бути все надійно, масивно і досить так об'ємно.
Так. Ага.
Каже, ви ж коли там плуг, культиватор використовуєте в своєму ділі, ви ж там не робите, там то трактор не чіпляєте, граблі і граблі тягнете, це ж неефективно і неправильно. Плуг у вас великий, він масивний, він витримає любе навантаження. Отак треба підходити з цієї сторони і до цієї РСЗВ.
Так.
І ми зробили геть все по-своєму, розпочинаючи там з першого болтика і закінчуючи там уже там кнопками на пусковому механізмі, ми переробили, зробили повністю все своє.
Тобто не тільки машину, не тільки пікап, а й саму установку, щоб вона працювала так, як треба для цієї машини.
Так. Да, ми, ну, так як ми змогли вирахувати, яка там де навантаження при пострілі, з цього ми розрахували, які повинні бути у нас метал, яка повинна бути конструкція, де повинні бути там кріплення, де повинні бути якісь стабілізаційні моменти.
Ага.
Дуже довгий час ми не могли розібратися з поворотними там механізмами, з підйомними механізмами.
Ага.
Дуже багато ми експериментували. Першу автівку ми будували, ну, місяця 3 це точно.
Ага.
Після перших випробувань вона показала себе, в принципі, досить добре. Автівка витримала, всі направляючі витримали, ракети полетіли, полігона в нас не було і тоді, і зараз нема.
Полетіли? О.
Випробовуємо все на передовій, в ту сторону.
Ага. Так, і коли це було перше випробування?
Це було перше випробування в кінці травня місяця 22-го року.
22-го. Давайте просто, щоб наші дотичани мали не просто уявлення, а й могли побачити.
Добре.
Це літні, я так розумію, зйомки. Ну, ви потім прокоментуєте, коли це було і про що це.
Так.
Прошу, увага.
А що, зараз автівочку пофарбуємо. Ми ж люди культурні. Повинно бути все файно. Орків нищити треба з радістю, підготовленими, файно вибритими, щоб їм, падлам, там жарко всім було. Ну, якось так.
Зараз пофарбуємо, і наша автівочка поїде працювати. Така буде файна. От так от. От вам така от цікава чергова автівочка, оркознищувач.
Це ви дитину.
На цьому відео це вже наша сьома або восьма установка, яку ми робили.
Ага.
Там якраз Максим пояснює хлопцям, які будуть на ній працювати, як потрібно її налаштовувати, на що звертати увагу. Після першої нашої автівки, яку ми зробили хлопцям, ми випробували, вона показала себе добре, і вона поїхала на Донецький напрямок.
Угу.
Там хлопці десь побачили, хтось ще приїхав нас з таким же ж запитом побудувати таку автівку.
Ага.
І перших 5 автівок, які ми побудували, вони працюють і досі, все нормально, все добре.
О. Дяка Богові. Ага.
Але в нас було тоді дуже великий такий мінус, у нас не було зворотнього зв'язку від наших військових.
Угу.
Що не працює, що не доробили, може щось краще.
Що поліпшити, да, або замінити. Ага.
І на той час ми тоді якраз познайомились також з нашим бившим джипером, який також допомагав військовим. В нашій Запоріжжі є такі степові вовки.
Да, є такі.
Ми з ними познайомились, потрібно їм було відремонтувати автівку. Потім вони подивилися, що ми робимо, попросили зробити для них таку автівку.
Ага.
І от коли зробили, це десь був червень місяць, для них, для степових вовків, першу автівку, от вони нам дуже сильно допомогли вже в налаштуванні, щоб автівка була, можна сказати, ідеальна. І от коли виїхали з ними працювати на цій автівці, то завдяки їм, їх, скажімо, такому дуже потужному натхненню працювати не просто там зробити постріл, а саме зробити постріл як зі снайперської гвинтівки.
Ага, дуже влучний, так.
Дуже влучний, так. Ми працювали над цим буквально ще місяця два. Вони кожен день виїжджали, відпрацьовували, повертались, казали, не влаштовує.
Ага.
Ми за 2 місяці змінили конструкцію процентів на 40.
Ого.
Сам принцип, він незмінний.
Ага. Ну так.
Але кріплення, налаштування, дуже була велика в них потреба, і зараз так і є у всіх наших військових, для того, щоб ця автівка могла швидко під'їхати, дуже швидко налаштуватись, відпрацювати, і саме головне, як можна швидше звернутися і покинути місце своєї праці, тому що ворожі дрони і все остальне дуже швидко відслідковують і приходить обратка.
Ага. Відпрацювати швидко, ага. Угу. Щоб цього не допустити.
Тому ми добились того, що наші автівки звертаються до хвилини.
Ага.
Вовки налаштувались вже за 40 секунд, вони після пострілів звертаються і покидають своє місце праці.
Ух ти. А розвертаються?
А розвертаються до 3 хвилин.
Теж дуже швидко.
Повне відпрацювання, якщо брати
Весь цикл, так би мовити. Ага.
5 хвилин, це хлопці відпрацювали і покинули свої позиції. Дві були такі задачі.
Задач, да-да-да, ага.
Перша задача – це щоб автівка працювала і влучала, не просто там зробила постріл і поїхала.
Ну да-да-да, злякала.
Перше – це влучність, друге – це мобільність її, для того, щоб вона могла зберегти життя нашим хлопцям.
Мобільна швидкість. Ага.
Радіо на дотик. На дотик.